Альона, привіт! Як у тебе справи?
Привіт. Хорошо все. Дякую.
Супер, супер. Альон, як моя студентка, розкажи, будь ласка, як тобі взагалі інфа на навчанні та наскільки зрозуміла вона була для тебе?
Інформація, по-перше, дуже інтересна, дуже цікаво, донесена класно, мені дуже подобається структура, я не втомлююсь про це казати, тому що навіть коли ти просто з нуля прийшов, нічого не розумієш, нічого не знаєш і чув про крипту, що таке є, і всі цим займаються, і щось вони там роблять і заробляють, то тут ти можеш узнати все з нуля, крок за кроком, сидиш, дивишся відео, які тобі прислали, питання виникли, на них вже відповіли в наступному відео. Якщо не відповіли, то можна запитати. Мені дуже подобається. Цікаво, нічого зайвого, подобається те, що не розтягнуті уроки. Ну, тому що це нудно буває, коли там все розжовано замість 15 хвилин півтори години, і ти вже сидиш, контекст втратив, все. Тут такого немає, мені подобається, стисло, по темі, класно.
<laughs> Дякую велике тобі. Тобто уроки, можна сказати, побудовані так, з повагою до часу учня, щоб він не витрачав багато часу, але максимальну пользу цей час отримував від навчання.
І, знаєш, ще видно досвід людини, як це організовано. Тому що в мене є таке, я коли для своїх менті готую якісь лекції, наприклад, ну, в мене на роботі є таке, я розумію, як до цього, які можуть бути питання і чому вони виникають. І таким чином ти можеш побудувати свою розповідь і взагалі всю тему на своїх кроках. І воно зрозуміліше, тому що коли щось абстрактне, ну то це важко. А так видно, що людина пройшла певний шлях, розбиралась з цим, які виникали питання, як воно формувалось. І от так от воно компактно, класно, організовано, складено. Ну, мені дуже подобається.
Дякую. До речі, в мене ще є таке питання. А де ти зараз працюєш та як тобі удається комбінувати вивчення крипти з своєю основною роботою?
Я працюю в IT, я Senior QA. От, в IT я вже 8 років, тому я трохи читер в цьому плані, бо колись, коли <laughs> Блокчейн ставав тільки мейнстрімом, всі в нього заходили, то в нас були ресерчі по проектам, і ми були трошки в курсі, що до чого і куди воно буде розвиватися, бо наша компанія тоді хотіла брати проекти, ну, це було популярно, ну, зараз популярно, просто тоді це був самий хайп. От, то я вже трошечки знала, що до чого, але якось от воно прийшло вже аж років через 5, я така, ну, треба, мабуть, подивитись, може, і для себе, що там люди наробили. <laughs> От в такому плані. А стосовно того, як вдається поєднувати, ну, по-перше, повертаючись до попередньої теми, уроки невеликі і вони цікаво побудовані, то я собі включала як замість подкаста, поки я там щось готую, я можу поставити собі, дивлюся, мені цікаво, прикольно, поки вечерю зготувала, я вже подивилася там 3 відео, наприклад, 45 хвилин.
Ох ти.
Ось, то досить комфортно. Зараз трошки є напряг і затик, бо на роботі непередбачувані обставини, але це, якщо людям цікаво спробувати, то я не думаю, що буде якась проблема поєднати з додатковою якоюсь активністю, тому що це банально можна навіть десь їдеш на роботу, можна в маршрутці послухати.
Мгм.
І все, головне скачати.
Ага, окей, дякую. А ще є питання з приводу ком'юніті, яке тебе оточує. Чи подобається воно тобі, яка атмосфера там вітає?
Прикольно. Мені одночасно цікаво і трошки в мене це якийсь блокер. Я командний ігрок часто на роботі. Ну, тобто мені так треба. І коли вже питання стосується особистого часу і якогось навчання, то я така сідаю, думаю, так, я зараз щось зроблю сама, щоб мене ніхто не трогав, а тут є ком'юніті, і там хтось спілкується, хтось там щось розказує, хтось там пише, що давай пообщаємося. І це прикольно. По-перше, ну, да, трошки стресово, бо, о Боже, що вони всі од мене хочуть, попервах, а потім, навпаки, прикольно, бо є люди, з якими можна поспілкуватись. Ну, там, не знаю, мамі ти не підеш розказувати про airdrop або там ще щось. Вона подивиться на тебе і скаже, будь здорова. <laughs> І все. А тут тебе розуміють, то це класно. І люди заряжені одною темою, то класно.
Окей, дякую. А ще таке питання. На даний момент, який в тебе улюблений модуль? Що найбільше сподобалось з самого процесу навчання? Розкажи.
Ну, з того, що вже проходили, то це амбасадорки.
Амбасадорки.
Амбасадорки, да, і <laughs> це, знаєш, свого роду зійшлись всі зірки в одному місці, тому що і англійська є, і копірайтинг є, ну, в моїх скілах якихось особистих, і аналітика є, і відео я снять можу, і Інстаграм мені подобається, і от я б наче б робила. <laughs> То воно мені так зрезонувало, я б хотіла приділити більше уваги цьому.
Понял. Тобто в крипті ти.
І я не знала, що вони, до речі, є. От про крипту я не знала, що вони є, і тут це мені було так: вау!
А. Ага, добре, зрозумів. Тобто тобі, в принципі, подобається те, що на самому навчанні ми розглядаємо не тільки якісь точечні напрямки, там як аірдропи, а загалом багато напрямків, і ми можемо після навчання, в принципі, вибрати для себе один, на якому будемо основний акцент формувати. Так?
Да, є таке.
Супер. Дуже дякую тобі за нашу розмову. Дуже був радий з тобою поспілкуватись. Бажаю тобі удачі та гарного дня.